Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, чому всі свійські тварини приносять велику користь людям. Ми розглянемо відмінності диких і свійських тварин та з'ясуємо, чого людина вдома тримає тварин. Поруч з людиною завжди живуть тварини – кошенята, папуги, рибки, цуценята. Скільки радості вони нам приносять! А як приємно зустрітись з білочкою, соловейком, їжачком у природі. Людина спостерігає за тваринами, вивчає їх, використовує для своїх потреб. Дикі тварини – це тварини, які самі добувають собі їжу, захищаються від ворогів, самі шукають, роблять і облаштовують собі житло, виводять потомство. Усі свійські тварини походять від своїх диких родичів. Свійські тварини – це тварини, за якими доглядають люди. Вони годують їх, будують їм житло, захищають, використовують у своєму господарстві. До свійських тварин належить велика рогата худоба, вівці, кози, свині, коні, кролики, гуси, качки, індики та багато інших. Вони живуть у господарствах або вдома і приносять користь людям. Свійські тварини відрізняються від диких меншою пристосованістю до навколишнього середовища. Вони не можуть жити без допомоги людини. Таких тварин розводять не лише вдома. Існують господарства, де їх утримують у значній кількості. З'єднайте назви свійських тварин і те, що від них отримує людина. Корова, молоко, сир, масло. Кури, яйця, вівці, шерсть, Бджоли, мед. Які ви молодці! Ви добре попрацювали! До нових зустрічей! Бувайте!